Давно не бачились, хотів вже поговорити. Сьогодні пробував вийти на зв'язок в TikTok, але там мене дуже швидко знесли, забанили і прибрали можливість взагалі користуватися прямими трансляціями. Щас я тут трошечки отак зроблю. Тому виходжу сюди. Будемо говорити знову про мову, будемо говорити про українців, які російськомовні, і українців, які україномовні від народження. Це дуже така важка тема насправді. І про перехід з мови на мову. Це дуже важка тема, тому що цінність мови не обов'язково з'являється в житті декого з народження. Коли ти говориш, що так сталося, що цією мовою, рідною для цієї країни, з самого народження, ти часом можеш не цінувати цього. Можеш цінувати, можеш не цінувати, можеш бути налаштованим дуже сильно на мову, а можеш бути просто користуватися. Це будь-якою мовою. Що стосується переходу з мови на мову, це дуже складна тема. І вона складна незалежно від того, схожі мови, не схожі мови. Це вам підтвердить будь-хто, хто хоч раз переходив в побуті, в житті на іншу мову, наприклад, там, з української на англійську, на іспанську, на португальську, на яку завгодно. Це важка штука, бо потребує навчання, зусилля і переналаштування ментального, тому що ми всі звикли до образів. Якщо ми знаємо, що це кавун, ви на нього кажете кавун, кавун, не задумуючись, це образ кавуна. А watermelon для вас нічого не значить, поки ви весь час, весь час не перестроїте мозок, коли він буде бачити кавун, у нього буде образ watermelon, watermelon. От. Але зараз про те, що величезна кількість українців, які були зросійщені, російськомовні від народження, а поділилися теж на два табори, умовні кажучи. Одні переходять на українську мову або перейшли вже, інші продовжують вперто говорити російською, прикриваючись Конституцією, прикриваючись, можливо, там, хлопчиками, мальчиками в окопах, які говорять по-русски. Це все абсолютно херня повна, тому що щодо Конституції, там чітко записано, яка в нас мова. От, а інші мови ми просто поважаємо, та і все. А зараз у нас війна, то одну мову ми не поважаємо, а не те, щоб ставити її в один рівень з мовою своїх бабів, дідів. От. А що стосується війни, я хотів би зразу сказати, що подібні маніпуляції зазвичай не роблять честі нікому. Війна штука така, що треба, перше, виконати завдання, а по-друге, вижити, зберегтися. І говорять тією мовою, яка а) допомагає виконати завдання, б) зберегтися. Треба говорити китайською, будуть говорити китайською. Треба говорити на хінді, будуть казати на хінді. Бо основне завдання на війні – війна. Оборона своєї рідної землі, а не мова дійсно. Хоча для ідентифікації вона абсолютно часто, ви ж самі бачили там деякі ролики, коли з допомогою мови можна обдурити ворога і все таке інше. В них не вийде, бо вони української не знають, тільки пиздять. А в нас інколи в наших хлопців виходить, знаючи мову ворога, вони можуть їх обдурити, вижити і виконати завдання і повернутися додому. От. Так от, часом мене питають про те, як я ставлюся до того, що був сплеск переходу на українську мову, зараз такий відкат. Мова йде про 22-й рік, в основному, коли перейшла переважна кількість українців в побуті, принаймні, можливо, не в побуті між собою, а в такому, в відкритому просторі спілкування українською. Все дуже просто пояснюється, тому що тоді був переляк і була важлива ідентифікація. Деякі українці просто фізично боялися, що їх приймуть за кацапів. Просто боялися, що хтось може сприйняти їх не за українця, а за агресора, за ворога. І тому вони, принаймні, відкрито, не вдома там десь, а десь, де вони були, спілкувалися українською мовою, в тому числі за кордоном, коли приїжджали, спілкувалися переважно українською мовою, бо ідентифікація свій-чужий мала спрацювати. Пройшов час, війна для величезної кількості людей стала знову, як і там в 15-16 році, далекою історією. Далекою історією, навіть якщо до цієї війни 300 кілометрів, то це вроді як далеко. Ракети, всі звикають, мозг робить так, що придушує то все, інакше можна було б здохнути, якщо ти весь час був в напруженні. І вроді війна, ти до неї звикаєш, і мова вже не така важлива, не такий важливий ідентифікатор. І починається цей піздьож, вибачте за прямоту, про мальчиков в окопах, про Конституцию, про то, что мы всегда говорили на этом языке. Главное биться с врагом, блядь. Сука, я даже говорити не можу вже на цій мові, бо я дуже давно її не користуюся в побуті і не дуже то хотів, але як приклад хотів оце навести, що вони там розказують, що як з ворогом воювати, так нема кому, а як з мовою, то тут усі. З такими абсолютно радикальними долбойобами нема смисла навіть спілкуватися. І це не залежить від того, родичі вони ваші, друзі. Вони долбойоби. Це дуже просто. Вони і дітей своїх відкидають від мовного поля, від навчання, якщо вони з ними говорять російською мовою. Але ви на них вплинути не зможете. Ви на них вплинути не зможете ніколи, тому що як хоч колок в голові тиши, якщо людина, знаючи про вже зараз абсолютно точно знаючи, маючи інформацію про те, що було 100 років тому, про програні визвольні змагання, про розстріляне відродження, про Сандармох, про катівні кацапські, про все це після Бучі, після Маріуполя, після Ізюма, вони собі це дозволяють, значить, вони долбойоби, але ви нічого з ними не зробите, тому що це як динозавр якийсь сидить, метеорит уже йобнув, а воно сидить і думає: ні-ні, та я великий, мені ніхуя не буде, то миші поздихають, всі там еті, а я великий, великий динозавр, мені нічого не буде. Ці люди, як динозаври, просто з поколінням вимруть і нічого ви їм не зробите. Вони народять ще одних динозаврів, які, можливо, теж. Але це все динозаври, вимираюча тупікова гілка українців. Тупікова, на жаль. Хто прозріє, хорошо. Хто не прозріє, ну так і буде. А от люди, російськомовні люди від народження, які хочуть перейти, які шукають способи, які дуже важко часом це здається, вони заслуговують і потребують підтримки. І я дуже прошу всіх, хто стикається з такими людьми, надавати їм всебічну підтримку, казати, що хвалити їх за їхні потуги, казати, що їхня мова, попри недосконалість, прекрасна, бо це їхня мова, їхня позиція. Бо, зрештою, це частина нашої спільної україномовної бульбашки, яку треба берегти. І в мене величезний респект до таких людей, коли б вони не перейшли на українську мову в 90-му, в 2000-му, в 14-му чи в 25-му, це показник того, що спрацював цей тумблер. Цей тумблер ідентичності спрацював у людини, і важливо його підтримати. Ці люди будуть основою майбутніх поколінь. Якщо вони вже говорять українською, вони будуть говорити українською зі своїми дітьми, зі своїми онуками і будуть створювати їм україномовне поле. От і все. Все дуже просто. Підтримуйте цих людей. Спрямуйте на них всю свою прихильність. Це не значить, що тим упоротим російськомовним не варто робити зауваження, особливо якщо це стосується сфери обслуговування або це якісь чиновники. Я сам тролю, тролив і тролить буду, і зауваження буду робити. В побуті я не роблю зауваження російськомовним людям, тому що це ні на що не впливає. Ви не зможете дорослу людину переконати ні в чому. Ні в чому. Може переконати страх, може переконати загроза якась, штрафів чи чогось, як для чиновника, або це саме. Це може переконати перейти хоча б в загальному просторі. Так переконати нічого. Все. До зустрічі.